Поки їде ґрунтовка, займемося веслами. Пилюємо спочатку цю херню, я ще не знаю, як нею пользуватися. Весла у нас з бруса 5 на 5. Пройшли циркуляркою, обрізали, скільки треба було. Зробили заріз. Тут сама лопасть буде, да, назвемо її лопасть, <laughs> не знаю. З алюміньки. Зараз будемо зачухувати зачисним диском по металу, це все, що в мене є. Зачухувати свої косяки.
Heart was gold, oh, you had you, it's done cold. Lonely, lonely, you wasted years. You're a winner with bad souvenirs. You're a hero, you're a man, you're a winner. Take my hand. 'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up. 'Cause you are young, you are right and then you are wrong. You're a hero, next day you're down. So hold on to your dreams. All or nothing you can give. Live your life, love to live. Oh man, oh man, feel the night strong enough till the morning light. You're a hero.
Зробили уключини. Трубка, значить, по наружной 22, внутрішній діаметр 16. Прут, кругляк 14. Так. Также вирівняли пол і приварили ребра жорсткості.
'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on.
Лопасть весла вирізаємо з алюміньки. Це з стиральної машинки одна часть. Якось так воно має вийти. Сама вона длиною 40. Обріжемо. На 16. Отсюда відміряємо до середини двадцятка. От двадцятки потім йдемо на 10. От, пройшов дощ, вода держиться, значить, ніде не протікає.
You are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up. 'Cause you are young, you are right and then you are wrong. You're a hero, next day you're down. So hold on to your dreams.
Пройшли ми всі стики герметиком на всякий случай. Вот його название. Ну, він густіший, ніж силикон. А в мене пістолет дешевка, то почало гнуть ручки ці. Прийшлось обрізати болгаркою і так його вимастити. Так, а ще я придумав сюди мангал, щоб можна було з комфортом ловити рибу. Не розбирається. Так, взяв такий епоксидний ґрунт і утвердитель до нього. Гараж. Зараз будемо ґрунтувати. Спочатку середину.
Here we go again, and you said that we were only friends.
Zero. Your love for me is zero. Hero.
Men don't cheat, you did, hero.
От такі получились весла. Це я вирізав з стиральної машинки. Але вони трохи гнулись, то я вирішив додати ребро жорсткості. Це з обичної ЦДшки, що під профнастіл, гіпсокартон, що воно там. Так надів його прям на брус. З цієї сторони брусу, з цієї теж. Я так його і надів. Тут два болта і один тут. І все, вже жорсткий хрен зігнеться. Можна гребти звідси. Заказали краску темно-зелену. Ось така поліуретанова по металу. І затверджувач до неї. Зараз будемо красити.
Спой мне за life, чтоб накатила слеза. В городе сухо, в городе просто жара. Спой мне за life, там за закат до рассвет. Спой мне о том, ай, когда выхода нет. Пятится потом там под ногами земля. Спой мне о том, что пела мама моя. Спой мне на сон за красоту в горизонт. Пусть не трясет, но довезет вагон. Манила в сон, закрывала глаза. Баяна моя, ты спой мне за life. Высадит стай в огородах и лай. Баяна моя, ты спой мне за life.
Все-таки тянет начать, ай все до ноля. Пусть верх этой паники наблюдаю не я. Спой мне в нирване, как за буидов пожар. Ай, зари, калева на калибаре лишай. Долго ли там налево выпадает зола? Баяна, пой со мной, пой со мной, половина моя. Спой мне мою лица, вспомни двор, милый дом. И я на крыльце в доме том малой босиком. Манила все и закрывала глаза. Баяна моя, ты спой мне за лай. Высадит стай в огородах и лай. Баяна моя, ты спой мне за лай.